Срібло та бронзу з перших у цьому році змагань привезли коломийські картингісти. Вони відкривали сезон перегонів у Кам'янці-Подільському. Там знаходиться єдина в Україні траса для подібних змагань. Традиційно першим гонщиків зустрічає мер міста. На його честь і проходить кубок з картингу.
Аматори та професіонали-картингісти щоразу збираються на базі Кам'янець-Подільського стадіону. З початку 90-х спортсменів здебільшого приймає лише це місто, в інших немає відповідної траси. Тим паче нових гонщиків стає дедалі менше, одні і ті ж люди. Тренери та представники команд припускають, цей вид спорту неприбутковий, виживає лише за рахунок батьківських коштів.
Можливо, нема того розвитку, можливо, Товариство сприяння обороні України не розвиває його, як колись іменно ДОСААФ займався цими військово-технічним видом спорту. Я, до прикладу, сам кандидат в майстри спорту, виступав і в кінці року підбивали підсумки, і на нараді в обкомі ДОСААФу давали, будемо казати, прочухана, чому та команда не виступала, чому та. Всі кошти, які затрачені на прийняття участь, це кошти батьків.
Картинг як вид спорту підтримують кілька молодих коломиян. Майже на кожних змаганнях спортсмени здобувають призові місця. І це незважаючи на відсутність відповідного стадіону для перегонів, застарілих двигунів та далеко не новеньких картів. Михайло Синюк не новачок в цьому спорті, був кількаразовим чемпіоном України. Здобути кубок цього разу хлопцеві не вистачало лише 15 секунд.
Хлопець з Луцька, Ваня Поліщук, я з ним їжджу вже другий рік. Він має більший накат і серйознішу підготовку, і навіть техніка в нього серйозніша. Перші пару кругів від старту, 4 або 5, я їхав фактично за ним, але якби деякі нюанси там передачу вибило.
Третім після нього став Юрій Феняк. Разом з Михайлом їхав пліч-опліч. На останньому заїзному крузі відстав на кілька метрів. До слова, на цих змаганнях хлопець вперше.
Круговий мені помішав, і Міша ще виїхав, обігнав мене і поїхав дорогу. Я приїхав третім.
Коломийська команда єдина в області, яка вже 4 роки поспіль представляє Івано-Франківщину на всеукраїнському рівні. Наступні їхні змагання – перший етап Кубку України з картингу.